Я, Сокур Ганна Хведоровна, народилася в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому годі, шостого ноября. Живу в селі Олексіївці і тут і родилася. У тридцять другому годі я ще в школу ходила. А після, вже як весною в тридцять третім, то вже яка там школа була, їсти не було чого. Голодні сиділи. Голодні і, і босі були, і хто там ходив у ту школу. Батько мій умер рано, молодим, у двадцять дев'ятому годі. То вже батька не було, як ми голодували, то вже без батька. А, було нас четверо дітей осталося, мамка, мамка робила, а ми ж як діти, дома були. Брат самий менший був такий пухлий, що ми не думали, що він останеться живий. По хатах ходили, комсомольців посилали, були штаби, комсомольців збирали, посилали. До нас прийшло чотири душі. Векла Панченко, дівкою тоді вона була, і Антон Юхименко, потім з Хирівки був той Петро Панченко. По сусідському люди жили теж дуже бідно, пухлі були, було їх четверо хлопців, і дядько, і тітка. І всі, і всі, один Стефан самий старший остався, а ті всі вимерли із голоду.
Я, Прус Зінаїда Федоровна, родилася в село Капулівка в двадцять третьому году. Голодовку я помню хорошо. Як прийшли, прийшов сусіда, не думала я, що він такий сусіда, що він такий враг народа. Прийшов, не дивився, просто не так, що там спитав, де воно, що, як. Просто почав, як наче він сердиться, страли все, і квасолю, і деяке ще було потрошку у нас, і зерна там, то, то все позабирали. Пам'ятаю сусідів, які дуже були е, худі, пухлі.
Пух, пух,
Діти були, Маша, Катя, Коля, такі були, ну, скелет.
Ви, ви, вимерла вся сім'я, осталася тітка і сама старша Марія, дочка. А то всі чисто вимерли, і той Борис умер, Борис той ото на, на, на вулиці. Їх ховали не на кладбищі, а вони жили город до берега їх, до Капулівки туди. Так їх ото там у, у березі в кручі, воно там кручі були, їх у кручі там поприкопували, ну, поприкопували та й усе.
А виживали ми в голодовку. Я помню хорошо, як я піду в берег, ходила по берегах, собирала квасолю, є така, що була погнила, а є така, що ще ціленька була. І картошку гнилу, ту, що оставалась, вона померзла. Як було так, що зверху нема, так видно кубахи, так рила, рилася в тому. І ото тим ми жили. От.
Я худа була страшна, і сестра, а в сестри ноги були пухлі. Вона не полізе на акацію. В нас було дві акації коло двору. І такі врожайні були, так як зацвіли, кашка, називали тоді ж кашкою. А, кашку я вилізу на ті акації, ламаю гілочки і кидаю додолу. Кидаю додолу, а сестра, чавун у нас такий лужений був, сестра луз ото чухрає і в той чавун. А, уже повен, повен, ну й хвате, бо берегти треба ж кашку, бо і завтра треба і післязавтра. А, то хвате, вже не, не ламаю, нікому не даєм. Діти ж бігають, що хотять сирою їдять так. А мені, кажу, встановимо повен чавун, трошки води наливаємо, щоб вона кипіло, щоб попарилась. Попаримо, поки палимо ж дров, дровця, там бур'ян який збираємо. Сарай був хороший, укритий, то ми оте все з сарая тягли і палили, оце цю кашку парили. У нас у селі, в Олексіївці, була така жінка, знайшлася. Чоловіка не було в неї, вона сама була. І дівчину, сусідську дівчину заманила. Ну, тій дівчині, може, було год тринадцять чи чотирнадцять, вона чимала вже була, дівчинка. Зарізала її ночі, варила холодець. І трубний завод як строївся, так вона тоді на базар пирожки пекли, у кого з чого було. Люди ж звідусіль були, звідусіль, кацапи всі понаїжджали сюди, строїли ж оце трубний тут завод. А, і наші ж люди були. І вона холодець той розливала, він захолоняв, вона різала на кусочки і виносила на базар. І хлопці купляли, хлопці купляли той холодець і їли. Ну, докуплялися ж, доїлися, що один знайшов нігтик У холодцеві, людсь, із людської руки, ніготь. Він з цим нігтем на базар почав оце ж людям показувати, тут міліцію визвали. Та міліція ж вже на другий день вона принесла обратно ж цей холодець, а міліція дожидала. Ця міліція за неї, за цей холодець, та до неї додому. І знайшли, що ж ти вариш. І перешукали у скрізь усе і в сундуці, де барахло було там яке. Знайшли нож, чи ножку, чи ручку. Оце ж з оцих я забула просто. Знайшли, ну, ну ножку, навірно, знайшли ножку. І оце узнали, що тієї дівчинки не стало, а тії ж дівчинки батьки ж то шукають, де ж вона ділася. А її ж немає. І оце знайшли ножку, і оце взнали, що та ж, а як її було звуть? Чи Харитина, Харитина, кажеться. Оце ця Харитина, оцю дівчину, може, вона й не їла сама. Ну, продавати продавала холодець. Варила з тієї дівчинки. Потім хлопець, родич її чоловіка, вже племенник, зайшов до неї, чи мати його послала до неї по щось, не, не, не знаю. А, так вона коло його теж крутилася, все сміялася, залицялася. Ага. А він якийсь такий серйозний був хлопець. Махнув і вискочив відтіля. Ну, воно каже, не смерть. Прийшов додому, і оце у скорості оце ж оце знайшли, оце ножку цю у неї. Ну, і всі чисто балакали, що оце було б і Ількові те, що тій дівчині. Та Ілько, що він просто втік.
Те, що комуністи, комсомольці гра, е, на, е, грабили нас, то вони сходилися в одно місто і ділилися, то їхні сім'ї не були пухлі і не голодували, вони не знали, що це голодовка така.